Столична влада взялася перевіряти міські бомбосховища. Кілька укриттів мер Віталій Кличко проінспектував особисто. Він зазначив, наразі у Києві п'ятсот двадцять шість притулків, більшість з них у задовільному стані.
У разі війни киянам буде де сховатися, твердять столичні чиновники. І додають, нині у місті майже шістсот таких об'єктів. У більшості чисто, є вода і працює вентиляція. У деяких навіть є противогази, щоправда, зі старими фільтрами.
Таким вот образом э, обеспечивается подача э, воздуха в помещение. Значит, для, э, для того, чтобы можно было здесь долгое время находиться, есть туалет. Значит, здесь, здесь это емкость для воды. Сегодня она, ну, она заполнена, проверена, вода есть. Э, Вода, рукомойник и туалеты.
Угу.
Там два туалета, все рабочее.
Все рабочее.
Все.
Такі сховища чиновники називають майже зразковими.
По сравнению с другими э, сховищами, э, защитными сооружениями, у вас в достаточно хорошем состоянии находится. Э, чисто, вся аппаратура работает.
Однак насправді зразкових дуже мало. Попри те, що за ними роками ніхто не слідкував, багато укриттів ще й використовували не за призначенням. У цьому сховищі не те, що сидіти, ходити страшно. Тут немає ні лавок, ні води, ні світла. Місцеві кажуть про те, що у їхньому будинку є укриття, давно знали. Колись воно було бомбосховищем у дуже хорошому стані, доки районна влада не віддала його орендарям. Тут були офіси і навіть приймали склотару. Останнім часом це був смітник і прихисток для безхатьків. Та перед приїздом владної інспекції комунальники все вичистили, а нелегалів виселили.
Там десь, може, вбирали, у нас нічого не вбрали.
Там було все так захламлено, якщо ви бачите, тільки перед Кличком вони там.
А потім зараз, да, ну, вчора прибирали.
Учора.
Учора їх тут було багато.
Чиновники виправдовуються, мовляв, у поганому стані цього сховища винні підприємці, які його орендували.
Так не повинно бути. Буде розірваний договір, якщо він є з орендарем, і буде приведено в порядок це сховище. Це абсолютна відповідальність керівників підприємств за стан і готовність прийняти людей.
Тож, аби заздалегідь усе перевірити і влаштували інспекцію, там, де буде необхідність, обіцяють зробити ремонт, аби укриття відповідали всім нормам.
Мы проезжаем по всему городу, смотрим состояние э, убежищ, насколько проинформированы жители, насколько они знают, где находятся, какое состояние.
Мер наголосив, що керівники районів повинні провести відповідну роботу з інформування киян про наявні укриття у будинках, підземних переходах і метро. Його свого часу теж проєктували як місце, де можуть сховатися люди в разі небезпеки. Аліна Ніколаєва, Ігор Шатайло, ТВі.